Відеобомба. Чому студентів, які мають студентський квиток, не випустять до Польщі? Останнім часом до нашого адвокатського об'єднання почали звертатися люди, які вступили в цьому році в вищий навчальний заклад Польщі. І їх не пропустили на кордоні навчатися в Польщу. Прикордонна служба їх просто зупинила. І люди питають, чому у мене є повний пакет документів, у мене є навіть е, квиток студентський, я вступив цього року, чого мене не випустили? І я задалась тим же питанням, оскільки ми співпрацюємо з е, вищими навчальними закладами Польщі, я звернулася до них. Кажу, скажіть мені, будь ласка, чому, коли ви присилаєте нам документи для наших клієнтів, які вступили у ваші виші, серед тих документів, які ви присилаєте, відсутній студентський квиток? І вони мені повідомили, що Регіна, ми не можемо надати студенту студентський квиток, поки він не приїхав до нас. Я почала просити їх дати мені якесь пояснення, дати якесь посилання на закон, на якийсь нормативний акт. Вони посилалися виключно на розпорядження в їх вишів. Я розуміючи, як адвокат, що не може бути просто розпорядження вишів, що має бути ще якийсь документ, який це регламентує. Почала вивчати нормативно-правову базу Республіки Польща, і от що я знайшла. Є розпорядження від дві тисячі шістнадцятого року міністра науки і вищої освіти про те, що студент отримує студентський квиток лише, увага, після того, як заняття вже розпочалися. Можливо, саме тому наша прикордонна служба не випускає осіб, в яких вже на руках є студентський квиток. Що таке легітимація студентська, тобто студентський квиток, що на ньому має бути зображено і е, взагалі які переваги надає студентський квиток, ми поговоримо в наступному відео. А зараз я б хотіла вас закликати, що навіть перед тим моментом, коли ви розпочинаєте е, навчатися і хочете навчатися в вищому навчальному закладі, зайдіть ви до адвоката, проконсультуйтеся, зрозумійте, на що ви маєте право, на що не маєте, які документи мають бути, які ви отримуєте. Бо, можливо, ті люди, які зробили вам студентський квиток, є шахраями і е, вони вам роблять фальшиві документи. І для того, щоб не було потім так, е, знаєте, дуже боляче на кордоні, проконсультуйтеся перед тим з адвокатом.